Alles very bien. Сьогодні 24 червня 2023 літа Божого. Всі медіаресурси, які тільки є, медіатика, журналюги, журнашлюхи, починають там сповіщати оцю лабуду про мятеж Пригожина. Ви повинні зрозуміти, ніякого мятежа нема. Іде перекидання військ під видом мятежа. Вагнер знявся з позиції, перекинувся в Ростов під видом мятежа. От Кадиров уже сидить в Білгородській області, трасу Москва-Ростов-Дон звільнили. Це означає, що по ній будуть перекидати війська для подавлення мятежа. Якого мятежа? Нацистського мятежа в Україні. У нас уже така операція у них була, але вона тоді була гуманітарна. Покрасили КАМАЗи в білий колір, намалювали на них хрести червоні і привезли російські війська в Луганськ і Донецьк. І почалася війна. Тому всі українці повинні бути пильні. А президенту Зеленському і начальнику Генерального штабу негайно потрібно почати нову хвилю мобілізації. Причому всіх бажаючих. Потрібно робити те саме, що робили у Києві, роздавати зброю всім бажаючим. Всім бажаючим, які будуть захищати від цієї навали. Я думаю, вони вже змогли скопити 200 тисяч військ і, будучи впевнений в тому, що ніяке НАТО на них нападати не буде і бомбити не буде, просто познімають всі діючі війська, ну, допустим, 200 тисяч, це для них мінімально, і кинуть їх на Харківську і Сумську область для нового наступу. До зброї всім, до зброї. Не зівайте. Alles very bien.